Скаути Арсенала приїхали стежити за Мудриком на матч проти Реала. Даніеле Де Россі став головним тренером команди серії Б. Манчестер Сіті знайшов нове зіркове підсилення в А П Л. Тим часом всім привіт! З вами я, Мейсон, пігнали до новин. Гравець Реала про матч з Шахтарем та ситуацію в Україні. Лукас Васкес відповів на питання, чи ставлять гравці Реала себе на місце футболістів Шахтаря, які пережили бомбардування Києва. Вінгер Реала Лукас Васкес поділився очікуванням від майбутнього матчу Шахтарем у Лізі чемпіонів. Нам важливо перемогти. Якщо ми виграємо, то впевнено вийдемо з групи з першого місця. Це додасть нам більше впевненості в майбутньому слідувати тим шляхом, яким ми зараз йдемо. Я повністю відновився. Що стосується Ель Класіко, то і матчі з Барселоною, і гра з Шахтарем однаково важливі. Тому зараз думаємо лише про Шахтар. Мені важко уявити все, що відбувається в Україні і що переживають гравці Шахтаря. Сподіваюся, що все закінчиться і незабаром там настане мир. Хавбек сенсації А П Л завершив кар'єру у двадцять чотири роки через смертельну загрозу. Півзахисник Брайтона Мвепу вимушено повісив бутси на цвях через проблеми зі здоров'ям. двадцятичотирирічному замбійцю діагностували спадкову хворобу серця. Медики кажуть, що якби Мвепу продовжив грати, то був би дуже високий ризик смертельного серцевого ускладнення. Ми всі дуже засмучені. Енок та його родина пережили кілька важливих тижнів. Перспективна кар'єра була обірвана в такому молодому віці. Як клуб ми надамо йому всю любов, допомогу та підтримку, яку тільки зможемо, щоб він повністю одужав. Наставник Роберто Де Дзербі додав: дуже шкода гравця. Перш ніж я приїхав сюди, я оглянув всю команду і я був дуже схвильований і з нетерпінням чекав співпраці з ним. Ми зробимо все можливе, щоб допомогти йому. До слова, Мвепу перебрався у Брайтон минулого літа. Загалом провів двадцять сім матчів, забивши три м'ячі та віддавши сім асистів. Ще три роки гравець збірної Замбії провів у Зальцбургу. Ньюкасл має намір підписати двох зірок. Сороки продовжують вибудовувати свій проект та вже мають два зіркових варіанти для його підсилення. Ньюкасл готує пропозиції щодо трансферів Джеймса Медісона з Лестера та Муси Діабі з Байера. Сороки можуть оформити переходи вже цієї зими. А головним аргументом є сумні результати нинішніх клубів обох гравців. Так, Лестер наразі дев'ятнадцятий в А П Л, а Байер має два очки відриву від зони вильоту. Англійця Трансфермаркет оцінює в п'ятдесят мільйонів євро, тоді як француза у шістдесят мільйонів. Зазначу, що Джеймс Медісон у восьми матчах А П Л відзначився п'ятьма голами та двома асистами, а Діабі має в активі гол та три асисти в дев'яти поєдинках. Даніеле Де Россі стане головним тренером клуба серії Б. Даніеле Де Россі стане головним тренером Спала.
Колишній півзахисник Роми та збірної Італії Даніеле Де Россі розпочинає тренерську кар'єру. тридцятидев'ятирічний фахівець досяг угоди з ферерським Спалом. Біло-небесні також натякнули на призначення Де Россі на посаду головного тренера у своєму офіційному твіттері. Контракт буде підписано до літа дві тисячі двадцять четвертого року. На посаді головного тренера Де Россі замінить звільненого Роберто Вентурато, під керівництвом якого феррарці невдало стартували у новому сезоні серії Б. Після восьми турів команда посідає чотирнадцяте місце у турнірній таблиці. Раніше Де Россі вів переговори з Палермо та Беневенто. Донедавна легенда Роми входив до тренерського штабу збірної Італії під керівництвом Роберто Манчіні. Цікаво, що в Кубку Італії Спал зустрінеться з Дженоа. Переможець цієї пари вийде на Рому, легендою якої є Де Россі. Скаути Арсенала приїхали стежити за Мудриком на матч Реал-Шахтар. Іспанський портал Defensa Central напередодні другого матчу групового етапу Ліги чемпіонів між донецьким Шахтарем і мадридським Реалом наводить цікаву історію щодо інтересу лідера А П Л до послуг гравця збірної України. Не лише легенда Арсенала Тьєррі Анрі, а й скаути лондонського клубу з великою охотою стежать за Мудриком. Представники канонірів завітали на Сантьяго Бернабеу з метою переглянути двадцятиоднорічного півзахисника Шахтаря на фоні Реала. Однак для гірника той матч не став історією з гарним завершенням. Змарнував кілька нагод і не зумів проявити свою вбивчу реалізацію чи зачарувати якимись іншими діями в атаці. Українець так і залишився з два плюс два за системою гол плюс пас у поточному розіграші Ліги чемпіонів, а його команда мінімально програла, не встоявши під атакувальним королівським штормом. Манчестер Сіті знайшов нове зіркове підсилення. Півзахисник Ньюкасла Бруно Гімарайс зацікавив чинного чемпіона Англії. Бразильський хавбек своїми виступами привернув увагу Манчестер Сіті. Видання називає містян найреалістичнішою загрозою для Ньюкасла, аби втримати бразильського хавбека. Серед рис, які найбільше зацікавили Ман-Сіті, здатність Гімараєса грати на кількох позиціях у півзахисті. Трансфермаркет оцінює бразильця у п'ятдесят мільйонів євро. Додам, що Бруно Гімарайс провів сім матчів за Ньюкасл, у яких відзначився двома голами та асистом. Зокрема, в останньому турі А П Л бразилець долучився до розгрому Брентфорда, забивши дубль. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!